Відмінником були в школі?
Ні. 3 бали середні. Йшов від тої, ті, хто сиділи на задніх партах, зараз проходять службу, зв'язану з захистом батьківщини.
Що там, ребята, 100 тисяч, да? 100 тисяч, да?
В Херсоні дуже багато нам приносили. Люди вибігали і реально носили нам кастрюлями ті борщі, вареники. Ну. А в Донецьку там ходить дід, каже, а ви тут довго будете? Буквально через неділю туди прилетів снаряд. На війні невіруючих немає. Мені бабушка дала таку молитву, той її постійно читав, той вертався живим. Починається обстріл. Може, це совпадіння, але ну, з 8 чоловік прочитало 6 чоловік, а двоє не прочитало, і іменно ті двоє не вернулись. Він знімає бронежилет, ставить бронежилет на землю. Підлітає дрон, кидає гранату, і ця граната тако скачується і впирається в бронежилет. І бронежилет його спас. У мене окоп був 2 метри длина, 2 метри висота. Як могила обична.
Перший день 19-ліття.
Моя сестра настільки мене не хотіла відпускати, що навіть порвала моє посвідчення приписного в воєнкоматі.
Він тричі просився у військкоматі, щоб його мобілізували для захисту рідної держави від ворога, але йому тричі відмовляли через його юний вік. У свої 18 Дмитро Колесник все-таки потрапив на фронт, відвойовував території Херсону із побратимами, разом із 57-річним батьком стояв на захисті нашої свободи, отримав контузію і змушений був повернутися додому. У свої 19 Дмитро – ветеран війни і має статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Про шкільні роки, службу, дружбу з побратимами, віру в перемогу і плани на майбутнє у нашій розмові за кавою із захисником України Дмитром Колесником. На запитання, чи був відмінником у школі, Дмитро з усмішкою відповідає. Відмінником були в школі?
Ні. 3 бали середні. З 12, так. Да. Ну, в училищі 9.
А улюблена вчителька чи вчитель?
Це мій класний керівник, Оксана Прокопівна. Вона викладала фізику і інформатику. Це не та вчителька, яка прийшла просто на роботу. От яка прийде на роботу, вона, типу, вона там відучить людей і піде потім спокійно. Це та вчителька, яка реально дуже багато, там якісь там свята в нас були, вона організовувала, вона з нами спілкувалася якось. Ну, дуже було, звісно, з нею приємно. Були в школі вчителі, які казали, що з тебе виросте, Боже, Боже. Аж йшов від тої, ті, хто сиділи на задніх партах, зараз проходять службу, зв'язану з захистом батьківщини. От і все.
У день повномасштабного вторгнення Дмитру було лише 18, а вже на другий день війни він твердо вирішив, що хоче стати на захист держави і усіх нас.
25 числа я просипаюсь, я всім кажу, всім своїм родичам, що я йду в воєнкомат. Моя сестра настільки мене не хотіла відпускати, що навіть порвала моє посвідчення приписного в воєнкоматі.
Я приходжу в військкомат, тоді ще зробили тероборону, тоді було дуже багато людей, дуже багато добровольців. 30 чи 40 чоловік було в очереді.
Угу.
Я цих людей дождався, від того я приходжу, мені буквально секунд 30 кажуть, що ні, ти вчишся, ти ще проходиш учобу, да, ми тебе не візьмемо.
Не беруть, не брали.
Ну, добре. Проходить неділі, може місяць, може неділі десь три, до місяця, після того, як я прийшов в військкомат. Я кажу, я хочу опять, кажу, до вас. Ні, ми не беремо і все.
А на якому курсі ви були?
Третій, це був фінальний, да, уже курс.
Останній.
Це було за 3-4 місяці до випуску. Я не казав, що я вчусь. Вони просто подивилися на мене молодого, сказали, що ні, тебе ще рано. Потім вже я отримав першу повістку, другу повістку, третю повістку. Я вже прийшов в воєнкомат, кажу, ну на що ви мені їх видаєте?
Даєте.
Кажу, якщо мене не берете. Я кажу, візьміть мене по повістці. Він каже, ні, ми розумієш, у нас мобілізовані там ті, хто кому більше 27. Я кажу, навіщо ви видаєте повістки? Вони кажуть, що якби я встав на облік.
Угу.
Перевіряють. Потім вже, я не пам'ятаю, якась шоста чи сьома повістка була, я вже прийшов, у мене трохи вже настроєння не було, тому що кожен день, чи день через день ти просипаєшся в 9 часов ранку, йдеш до військкомат і ти чуєш одно і те же. Тебе просто ганяють з одного початку города в другий кінець. Я кажу, що можна вас якось добровольцем, якісь там контракти, я бачив, що можна на сайтах Міністерства оборони підписати під час воєнного стану. Так, можна. Вийшов дуже хороша людина в військкоматі, яку я дуже сильно поважаю. Це Зелінський Олександр Анатолійович. Він вийшов, я йому кажу, Олександр Анатолійович, ну, я хочу піти. Кажу, я не можу дивитися на це все, що все відбувається. Ну і ця людина, вона займається контрактниками. Тобто їй треба назбирувати людей, які йдуть на контракт. От. І він тоді мені сказав, що мені не треба туди йти, мені не треба контракт. Він мені предложив піти вчитися в школу там сержантів.
Угу.
Я зараз тільки це поняв, чого він не відмовляв. Тактика бою, взагалі тактика ведення вогню.
Підготовку Дмитро разом з іншими військовослужбовцями проходив за кордоном, де опановував тактику ведення бою.
Вчили розбирати нас дуже хорошо, виходить, зброю НАТО. Ну все, ми вже обрадувались, ми вже приїхали на навчання. Дуже, дуже було важко ці всі переїжджати, тому що ми не знали, що з собою брати. Ми тоді були друга група, яка переїжджала тільки на навчання туди. Але я вам скажу, що коли ми проходили учобу, я коли їхав туди, я думав, що вони просто роблять свою роботу, їм за це просто платять. Я так подивився, що це були люди, які зацікавлені були в перемозі. Вони до нас були строгі, вони нас закаляли, вони вчили нас самої тактики. Тактика бою, взагалі, тактика ведення вогню. Вчили розбирати нас дуже хорошо, тут, получається, зброю НАТО. Як окопи навіть ті самі копати.
Дежурити в окопах. Я згадував їх, коли я був на нулю, я згадував, що вони мене вчили, як взагалі це все проходило.
Знадобились ці знання.
Так. Дуже були цікаві люди, такі на позитиві, але в той же час вони були дуже серйозні. Вони підходили, вони могли взяти і тобі казати: ні, ти будеш зараз віджиматися 50-100 разів, поки ти не зробиш, поки ти правильно не присядеш, поки ти правильно не прицілишся.
Чи перемозі?
Ми вже приїхали з навчання, і нам сказали, що ми йдемо поки жити в ліс. Ну, хтось побув 2 дня, і вже прийшло письмо з командування, що він вже їде в бойову частину. Хтось був неділю, я був 3 неділі, я взагалі не розумів, що я там роблю. Кожен день встаю, щось якісь копаю, носю ті дрова, дощ іде в болоті, ти ці дрова ріжеш. Ну, там просто заставляють це робити.
Вони вас готували до...
Вони готували морально, да.
Так.
Я тоді цього не розумів, тоді ми всі дуже сварилися з інструкторами. Ми казали, типу, ми добровольці, чому ми зараз повинні тут носити ці бревна і так далі. Але потім я зрозумів, чого вони так сказали. 3 неділі приходить письмо з командування і каже, що сутки, щоб приїхати в частину. Наша група складалася з 6 чоловік, це як була резервна.
Перші бойові завдання довелося виконувати у Херсонській області.
Приходить командир, каже, час ночі, я чую рація, там командир з нами був.
На війні усе дуже відрізнялося від того, яким було під час підготовки.
Приходить командир, каже, типу, що наш вихід.
Дмитро згадує перші прильоти, вихід на позиції та неймовірну радість від звільнення Херсону і приязнь місцевого населення.
Ну, звісно, ми вже вділися, ми на себе брали, люди розлягали, вони носили нам кастрюлями, борщі, вареники. Приїжджає замполіт наш, людина, яка нас буде перевозити в зону бойових дій під Херсон. А я їду з ним получати зброю вже. Я вже просто бачу, що я їду іменно в сторону, там, де ведуться бойові самі дії. Я питаю в нього, кажу, а яка відстань до Збройних сил Росії? Він каже, 12 кілометрів. А я такий, ого, нормально. Я приїхав, ці перші звуки, перші прильоти. Дуже посипався, я не розумів, як це все робиться. Потім нам сказали, що нам треба окапуватись. Тобто ми спочатку не йшли виконувати бойові завдання, ми поки осваювались. Ми почали копати бліндаж, ми його зробили, ну я не знаю, там під землею, як в квартирі. Там було все, там тільки те, що телевізора не було, інтернет, там Wi-Fi був, там все було. І тут починається контрнаступ. Вже ми всі на бойовій готовності. Перша група пішла в розвідку, поїхали танки, цілу ніч ми були на рації. Наша група складалася з 6 чоловік, це як була резервна. В час ночі я чую рація. Виходить командир, каже, типу, що наш виход. Ну, звісно, ми вже вділися, ми на себе брали муху, це таке РПГ, автомат, тобто 4 магазини і десь до 1000 патронів. Гранати брали, і це все спальники, дуже багато речей несли на собі, ці бронежилети. От ми поїхали тоді, нас посадили в пікап машину. Я просто проїжджаю, і я дивлюся, як вони окопались.
Я вам скажу, воювати вони, може, і не вміють, але вони кроти шалені просто. Бліндаж в них був накритий. Просто євровікна, от з дверей, от двері просто.
Людські розбирали хати.
Людські розібрані, да. І я тако на це все подивився. Ну, тож це ще були мелочі після того, що я далі побачив. Нас вже почали продвигати далі, тому що треба було розмінувати територію. Вони коли уїжджали, от, допустимо, уїхала колона і одразу міни ложити. Все, далі поїхали, опять міни. Дуже багато було мін тоді. Слава Богу, тоді жертв не було. Нас поставили вже при в'їзді в Херсон до Антонівського моста, там оставалося кілометра два, може трошки менше. Ми були на мосту, железний мост був просто розбитий. Він буквою В просто виглядів. Тако впав на той асфальт і все. Тільки можна було проїхати, об'їхати його по асфальті. І там був пост їхній, як я поняв, це КПП. Я зайшов туди, там дуже все красиво було зроблено, незаметно, удобно. Що там було? Кожані дивани були, телевізори були. Але я просто заходжу, я чую, який там запах. Ну, чесно, так, там свині, там, як я там бачу цитати про них. Ну, вони дійсно свині, вони не вбирають, просто порозкидані вещі.
Ребят. Ой, приїхали пацани. Що це тут за форма, інтересна у них така?
Дмитро розповідає, що найбільше допомагали чинити опір окупантам саме херсонці. Неймовірні люди робили все можливе і неможливе, аби допомогти Збройним силам України звільнити населені пункти.
По поводу людей в Херсоні. Я вам скажу, в Херсоні дуже багато нам приносили. Ну, люди вибігали і реально носили нам кастрюлями ті борщі, вареники, ну, каші. Навіть хлопцям не було що курити. Тільки там от підходить один військовослужбовець до побратима і каже, типу, дай мені сигарету. А та людина почула через забор, що той просить сигарету, все. Через час 30 пачок сигарет. Тільки щось там водички, все, вже відра несуть тої води.
Героям слава! Смерть ворогам!
Це були ми в селі Музиківка. Там дуже діти такі якби заряжені, вони якісь. Я навіть спілкувався, в мене було дуже багато шевронів. Я всім їм пороздавав, тому що вони підбігали, вони питали за ці шеврони. Ну, коротше, ми з ними поспілкувалися, якраз ми базувалися тоді біля сільської ради. І там стояв російський прапор. І діти ночі підбігали, його зривали і ставили український прапор. В той час, коли це окупація була, військові підходять до якогось дідуся, кажуть, типу, ми там тобі заплатимо, ми там тобі дамо, типу, стань сторожем. А дід то знав, хто це все робить.
Він каже, ні, я не стану. От, слава Богу, ці діти не попадалися їм, ну, не ловили їх ніхто. А дід собі сказав, хлопці, я не буду і все.
Інакшою була ситуація в Донецькій області. Не всі із місцевого населення хотіли допомагати нашим військовим, а були й такі, які здавали позиції ворогу.
А в Донецьку там люди, це такі лічності, які якоби тобі в лице говорять, що да, там ми вже там, ми там за Україну і так далі. Прийде Росія, вони кажуть, та ми вас ждали і так далі. У нас була буханка, така машина. Ми заїхали тако в корчі, там щось ми виходимо, думаємо, прийдемося в магазин. Виходить дід, щось там пас свою худобу чи що. Я каже, а ви тут довго будете?
Угу.
Я кажу, я не знаю. І все. Ну, чого людина так може питатись?
Угу. Угу.
Значить, людина щось знає. І ми після того ми позвонили командиру, вийшли на зв'язок, кажемо, типу, що така от ситуація була.
Випитували.
Нам командир сказав, типу, каже, що хлопці, уїжджайте. І що ви думаєте, ми як уїхали, буквально через неділю туди прилетів снаряд. А були такі, що ти заходиш, от ми коли приїжджали з самого Херсона на цей напрямок, ми заходили в магазин, щось купляли, нам кажуть, не треба.
Найстрашніше це...
Ну не треба, ну реально. Ми скупились, ми кажемо, ну як це не треба? У нас гроші є, хочемо купити кави. Ні, військовим кава безкоштовна. І реально ти приходиш.
Це в Донецьку?
Да, ну не доїжджає до нього. Ми подумали, якщо вони не хочуть брати кошти, то ми поскинулись по шеврону і просто таку кучу шевронів принесли їм.
Угу. Дмитро розповідає, що найбільше боявся потрапити в полон, а одним із найнебезпечніших моментів був день його народження.
А я беру цей автомат, він заряджений, все, знімаю предохранитель, я не розумію, звідки стріляють. Ну, це перший такий серйозний. Ми приїхали в Донецьк, і ми там базувалися. Це пункт, там, де ми знаходились, був. Недалеко від зони бойових дій, кілометрів також 10. Було чути ночі, як стріляє пулемет, як прильоти іноді було чути. Ну, в общем, ми десь неділю базувались, ніхто не виходив на бойові завдання. І ходили там просто на пости, типу, в окружну оборону, можна так сказати, просто дежурили. 2 грудня, 11 часов вечора, а в мене день народження 3 грудня.
Угу.
Нас збирає командир роти і каже, що хлопці, каже, ми виходимо ночі, каже, на саму позицію, на саму нульову позицію.
Це за день до дня народження?
Ну, за годину.
За годину до дня народження.
За годину, так. Да. Він каже, ми будемо під населеним пунктом Водяне. Я мав виходити 3 грудня в 4 утра. Я кажу, командир, кажу, у мене якби день народження, кажу, дайте хоча б повідписую привітання.
Так.
Хорошо, каже, ми тебе кинемо в резервну групу, а далі буде видно. Мене кинули в резерв, і тут оці всі хлопці, от реально, з якими я починав з Херсона, там було дуже багато хлопців, ну, до 100 чоловік, мабуть. І вони йдуть всі туди, і я чую, що кожну годину, як хтось не без глаза, хтось не без руки. А я, якраз моя кровать була біля теж молодого пацана, він 20, 23 роки йому було. Він був бойовим медиком. Він пішов 2 години, і він вже був 300-й.
Знімаєш? Що там, ребята, 100 тисяч, да? 100 тисяч, да?
100 тисяч. Хто хоче 100 тисяч? Хто хоче 100 тисяч? Давай до нас.
Так, ребята, ми живемо. Перший день 19-ліття.
Я общався з такою людиною, мені тоді було 18, а йому було 48. І це був мій лучший друг в самій зоні бойових дій, тому що я з ним общався, я щось від нього здавав нове. Він не підтримував. Він працював в воєнкоматі. Як почалась війна, він сказав, що хлопці, я не буду тут працювати, я хочу підписати контракт. У нього дуже багато було поранень, контузії всі ці були. Ну, то він теж виходить ночі в 4 ранку, приходить годин 5, все, Ілюша вже не боєздатний. У нього була спочатку контузія, він трохи потеряв змогу хорошо реагувати, і вийшло так, що йому прилетів осколок в бороду. І це та людина, якій сказали, що ми тебе зможемо евакуювати, а він був як командир, я так поняв, самого тої групи. Там групка складалася з 4-6 людей. Він каже, ні, я нікуди не піду, каже, без своїх хлопців. Він з тим осколком пробув 6 днів. Ну, в общем, 4 числа я вже виходжу на позицію. Поначалу так тихенько було, ми зайшли десь в годин 6 вечора. Посадка обична була. Я не знав, я думав, що я десь на другій, на третій лінії собі сижу. Лягаємо хоч відпочивати. Тут в 8 часов ранку, бо я обично можу спати там до 11, до 10. І чую в 8 утра такі вже починаються, ну, іменно свисти пулі, починаються стріляти. Я розумію, що по нам стріляють. А я беру цей автомат, ну, він заряджений, все. Знімаю предохранитель, я не розумію, звідки стріляють. Тому що то перший такий серйозний був виход в мене. Я пам'ятаю, що цей 4 грудня, це з 8 часов ранку до 9 часов вечора просто нас крили, нас міномети, танки. Ну, міномет ще таке, що якось можна трохи претерпіти ці всі звуки, ці всі прильоти. А коли танк, це було трошки несподівано, тому що ти чуєш тільки прильот.
Від небезпеки рятували різні ситуації, інколи навіть непередбачувані.
Знімаю бронежилет, щоб зняти куртку і бути просто в кофті і обратно ставив бронежилет на землю.
А також завжди поруч була молитва бабусі Світлани.
Підлітає дрон, кидає гранату. Я вам скажу так, на війні невіруючих немає. Мені бабушка дала таку молитву, вона мені казала, типу, що хто її постійно читав, той вертався живим. Це молитва воїна, чи як вона там назвала. Починається обстріл. От реально я чую, що просто автомати, пулемети, міномети, ну все, що можна, все, зі всього, гранати кидають. Я беру цю молитву тако перечитую, перечитую, кажу хлопцям, кажу, пацани, прочитайте. Може, це совпадіння, але ну, з 8 чоловік прочитало 6 чоловік, а двоє не прочитало, іменно ті двоє не вернулись. Ситуація, кстати, вийшла. А Паша був весь в осколках. Він, коли заходив на саму позицію, він зняв бронежилет, щоб зняти куртку, бо йому жарко було дуже сильно. Тоді була якби мороз і різко потепління пішло. Він знімає бронежилет, щоб зняти куртку і бути просто в кофті і обратно накинути. Ставив бронежилет на землю. Підлітає дрон, кидає гранату, а там земля була як ступеньки. І ця граната тако скачується і впирається в бронежилет.
І бронежилет його спас. Бронежилет не дав основні осколки на нього, щоб не полетіли. Мелкі, тобто бронік підлетів, і там мелкі, які там знизу вже вилітали, і тої гранати там остатки, вони там по ньому попали.
За словами Дмитра, коли отримав контузію, то тримався до останнього.
Пашку спасли, все, він поїхав в госпіталь, ми вертаємося назад. Мені Женя каже, слухай, каже, ти вертаєшся з пацанами обратно. Я кажу, ну хорошо, що я ж відказуватись не буду. Я вертаюся туди, кидаю той автомат, собі сів, що мені робити. Вжав ноги, накрився спальником і чую, над головою летить дрон. І я розумію, що він спускається над моїм окопом. Кажу командиру, що наді мною пташки, кажу, ну щось робіть, кажу, що мені, може відбиватися автоматом. Каже, жди, ми зараз включаємо РЕБ. Кидає він гранату, граната взривається метрів там 10 від мене. Тобто він стріляв не по мені, а по сусідній льошці, так називаємо окоп. Полтора часа побув, як я там лежав, <laughs> підлітає дрон і кидає просто вог. Це гранатка така, що з гранатомета. Вірите, не вірите, вона була зверху, вище голови моєї. Вона типу, буквально там ще сантиметрів 10, і вона б впала всередину. У мене окоп був 2 метри длина, 2 метри висота. Тобто, як могила обична. Я бачу її, накриваю спальником, чую взрыв, а я вуха закрив, знімаю спальник, бачу, що в мене окоп вже не 2 метри длини і висоти, а вже метрів 5 в длину і, коротше, непонятно що. Я бачу, що в мене з вух кров іде. Я кажу, типу, пацани, кажу, я 300. Я починаю бігти, а посадка скосена. Тобто мене видно, мене везде видно. Я розумію, що дрони літають. Він скинув гранату, і я, виходить, одразу побіг до хлопців на Одесу, на групу евакуації. Я біжу, чую, що дрон підлітає. Не знаю, може він мене не побачив, чи може я їм був неінтересний. Я підбігаю, падаю до хлопців, пацани кажуть, що таке? Бачу, в мене з вух кров іде. Я кажу, взірвалась, типу, взірвався вог. Просто по моїй льошці. Вони кажуть, хорошо, кидаю, типу, автомат, зараз до тебе прийде група. Прийшли хлопці, забрали автомат, брали мене за руки, тому що я нічого тоді не розумів. Такий стан був цікавий. Голова якби може не боліла, але просто я нічого не розумів. Я бачу, що мене хтось веде. Було таке, що мене ведуть, я потеряв сознання, потім мене приводять в себе, я бачу, що мене хтось за руки держить, я зразу мисль, що мене там, я вже не в своїх там, а в плен беруть і так далі. Але ну, таке, це контузія була, це <laughs> трошки можна було поняти. Я прийшов до командирів, поїв, мене повезли до лікарів, потім в госпіталь. Мене прокапали, проходить 2 дня, мені кажуть, все, ти йдеш назад в медроту. Я починаю заїкатись, кажу, мені погано, кажу, я назад не піду в медроту. Кажу, мені погано. Вони кажуть, хорошо, ми тебе відправимо на Дніпро. І одразу з старту нам роблять всім, хто приїхав, МРТ голови. Мені зробили МРТ голови, виходить жінка, врач, і каже, що ну, ти вже навоювався.
Я кажу, а що сталося? Кажу, в тебе кіста біля візка в голові. Виходить, скоро опять піду по кругу, щоб вони там.
Навіть у той момент, коли під час реабілітації дізнався про пухлину в голові і необхідність операції, відмовився від збору коштів на лікування, бо вважає, що є хлопці, яким більш потрібна допомога.
Я маю повне право собі на лікування. Є просто люди, які знаходяться в трошки гіршій ситуації, ніж я. У мене руки, ноги є, і якось я доб'юсь виплату цю законом. Я отримав поранення під час захисту батьківщини, а на це я маю повне право собі на лікування, щоб мені виплатила держава сама.
За кавою Дмитро акцентує, що на фронті і тут в тилу життя проходить зовсім інакше, адже до цих пір не кожен відчуває, що в країні йде війна.
Те, що я розказував, вони не поймуть. Я навіть сам тако лежу вдома, буквально дня 4 назад,
Хлопець називає волонтерів святими і каже, що перемогти ми зможемо, лише об'єднавшись.
перед якими не треба, а прийдеться стояти на колінах. По поводу як харчування, я вам скажу, я не знаю, що б було б,
Не волонтери?
якщо б не волонтери. Волонтери приїжджали, ящик колбаси, ящик там, кофе, ящик чаю. Вроді би мелочі, от дивишся зараз, мелочі, там якісь там пару пачок чаю відправили, а там воно дуже, дуже це все пригодилось. Ну, це просто ті люди, перед якими потім не треба, а прийдеться стояти на колінах. Особливо дивлюсь на цих діток, коли ти їдеш, вони стоять, вони бігають, вони вибігають на дорогу, вони просять тих 5-10 гривень, ти такий думаєш, що тих 5-10 гривень, а потім розумієш, що за годину там 50 машин проїде по 10 гривень, то там вже 500 гривень вийде. Вже на цілий день не збирає хлопцям на їду, грубо говоря. Так що це люди з великої букви, що я можу сказати.
І якщо у вас ще виникають сумніви, що купити і передати хлопцям, то пам'ятайте, що навіть елементарна кава і шоколадка інколи може врятувати їх від голоду.
Нам пообіцяли, що ми евакуюємося через сутки, ми евакуювали через 3. Я прийшов, я за 3 дня, скажу так чесно, я візьму 2 валер'ян снікерса. І був мороз, наша вода, сухпаї всі замерзли. Я тако відкриваю сухпай, а там просто суп з льодом. Ну, якщо я буду їсти? Їм просто снікерс і взяв газовану воду, зжав льод, і за счет газованої води пішла реакція. І так ми пили.
Сьогодні Дмитро збирає усі необхідні документи, проходить реабілітацію та намагається повернутися до звичного життя. Через травму та пухлину він не може знову йти на фронт і не знає, чи зможе працювати за спеціальністю залізничника. Однак хлопець у розмові зізнається, що дуже хоче в майбутньому працювати у правоохоронних органах, захищати закон, права і порядок.
Зараз ці всі документи закриються. Я поїду, пройду курс там, лікувань, хочу віддихнути морально, поїздити, покататися трошки по Україні, відвикнути від цього всього. А далі буде видно. Дуже хотів, звісно, піти в поліцію, але <laughs> мене вже не візьмуть туди. Дуже погано, звісно.
Ми дякуємо нашому захиснику і всім оборонцям України за спокійний сон, можливість вранці прокидатися, пити каву, працювати і жити. Пам'ятайте про ціну нашої свободи. Кожного дня робіть хоч щось для перемоги і підтримки військових.